Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте розглядати, хто допоможе у вашій ситуації. Якась там у вас ситуація. І давайте подивимось, кого покажуть. Нагадую, що відео загальне, воно для різних людей. І ви можете або почути свою ситуацію, або не почути. Ну, так. Так, дивіться, перше, що впадає в око, показаний мені чоловік, біля якого є інший чоловік, якому він або як психологу висловлюється, або це просто от друг, родич, з яким він спілкується. І знаєте, це як розгледіти ситуацію і відрізати зайве. Просто от спочатку виглядає як просто, ну, наприклад, дружня бесіда. Просто щось там розмовляють, щось торкнулись певної теми, і між ними йде розмова. Емоційна розмова, вона не буде легкою, але вона дуже потрібна, бо, знаєте, це як погляд іншої людини, і він може розтлумачити те, до чого той чоловік, який говорить про свою якусь там ситуацію, ну от просто навіть і розумом не доходить, бо ну, просто не бачить цього. Чи, наприклад, він так не жив, він так не відчував, він так не роздивлявся ситуацію. А от, ну і просто не вважає, що так воно може бути. А от людина чийсь досвід може розповісти, або свій власний, або про когось. Бо бачу, що при розмові багато кого згадувати будуть. Тут просто от образи йдуть один, другий, третій. Тут, знаєте, от як посилається на різних людей. Для когось це може бути розмова про жінку, в когось може бути розмова про втрати якісь, ну, наприклад, фінансові втрати, матеріальні втрати. І, ну, і про роботу як таку. Так. Далі. Хто допоможе у вашій ситуації?
Тут показана ситуація, ну, сім'я, рідні, близькі, внутрішня ситуація. Це не зовні щось, а внутрішня сімейна ситуація. Кажу одразу, що ситуація, яка відбувається між людьми, це по долі. Це не просто так щось виникло, а це як кармічна відпрацьовка. От кожен, хто причетний до ситуації, повинен відпрацювати щось своє. Головна фігура – молодий чоловік. І з одного боку цієї фігури стоїть жінка, яка рівнозначна для нього. За її спиною ще одна жінка, яку він не вважає такою, знаєте, ну, дуже важливою для себе. Він опирається тільки от на цю, на яку дивиться. За його спиною стоїть чоловік. А ще, знаєте, в голові тримає ну, це як фантом якогось чоловіка. Чи отут давайте не буду так стверджувати, для когось це як людина, якої дійсно нема вже в живих, а для когось це от просто він про нього часто згадує, але дуже рідко бачиться з ним. Це може бути хто завгодно. І друг, і родич, ну, там, брат, батько, там, хто завгодно. Знаєте, коли він опинився перед вибором, і він не знає, який вибір робити. В нього є страхи певні, є, ну, давайте так казати, складний характер, бо він запальний такий мені показаний. І є невпевненість. От чи це для нього в конкретній цій ситуації невпевненість, чи взагалі от просто він останніми роками так себе відчуває. От десь щось похитнулось в нього. Раніше, знаєте, як був, ну, зосереджений на своїх якихось там відкриттях, бажаннях, там багато що робив. А потім сталася ситуація, в якій в нього як заморожені гроші. Ну, це, наприклад, комусь в борг дав, і людина не віддає, і не зрозуміло, чи віддасть. В іншій ситуації <clears throat> Це може бути як ну, втрата роботи і неможливість заробляти. Бо показано так, що десь вони є, ті гроші, він дістатись до них не може. Хто ж тут допоможе в цій окремій ситуації? Угу. Йому не треба спиратись на думку з одного боку, чоловік з іншого боку. Без обличчя людина. От ви знаєте, ну якось ані жіночої статі, ані чоловічої не бачу. Людина, яка, я б сказала, на якій насправді байдуже, що там в нього відбувається, але він хотів би почути, ну, як думку цієї людини. Чесно кажучи, не зрозуміло, на що йому то, бо людина аніяк йому не допоможе. Ну, просто це як поверне його в якусь ситуацію, яку він вже пережив, і треба було б відпустити. А ця людина його як знову ж таки на нове коло відправляє. Він сам собі тут буде допомагати. Отак, як я бачу це, можна спиратись на підказки чоловіка, є в нього довірлива особа, але все одно він сам собі допоможе. Тут характер такий, що він буде слухати, він нікому не вірить. От після тієї якоїсь ситуації з грошима він нікому більше не вірить. І взагалі-то він вже от як на порозі зльоту якогось. Тобто щось він робить, наприклад. Щось він, наприклад, там шукає роботу, якщо дійсно йому то треба. От знаєте, як якісь, воно вже формується для нього в всесвіті. І якісь кроки ж вже були зроблені. І це, як знаєте, як, наприклад, в легені повітря набирає, щоб видихнути вчасно. А, наприклад, там, ну, як м'язи розігріває, щоб як з'явиться час, то швидко рухатись вперед. Тобто він тут Розумієте, в нього такий цікавий стан в цього чоловіка, що з одного боку він може сам собі допомогти, якщо буде в себе вірити, а він не робить цього. Нібито і вірить в себе, але весь час так сумнівається, що це ж не про віру. Йому дійсно треба вміти рота на замку тримати. Бо свого часу він так собі і наробив. Багато базікав про всяке в своєму житті і... Да. Так, ось тут показаний чоловік в ліжку, який чекає на допомогу жінки. І знає, що тільки вона йому може допомогти. Далі. Хоча там є, вокруг нього є люди, самі якось так, як чоловіки, але він чекає жінку. Далі дивимось. Отут людина навіть дивується з того, що є поряд люди, які ладні допомогти. Ну, вони якось не відмовляють і навіть самі будуть пропонувати допомогу. Тут якось, ну, і на чоловіка, і на жінку мені схоже. І, знаєте, люди, які уважно вислуховують, ну, наприклад, проблему людини. І це може дійсно до фахівців прийшов, і вони уважні до нього, чи прийшла. Тут і на чоловіка, і на жінку схоже. Угу. Тепер показані мені чоловік та жінка. Жінка виглядає, знаєте, такою засмученою і ображеною. Якась ситуація тут, ну, тут дуже близькі відносини і інтимні відносини між ними є. Але дивіться, як, ну, чоловіка тут все влаштовує. Йому нормально так, як вони спілкуються. А от жінка, вона розуміє, що це стеля, все, більш того не буде. І вона тут ображається. І ось тут ситуація, в якій, ну, їй самій треба просто самій собі допомагати, просто порозмовляючи з цим чоловіком. І якщо дійсно от для нього це вже все, край, більше він нічого не може їй запропонувати, то тут так показано, що, ну, хай сама вирішує, що далі з цим робити. Якщо її це не влаштовує, то ну, тут може повертатись до початку цих відносин і йти в інший бік, отак показано. То це вже тільки самі вирішуєте, хто впізнає свою ситуацію. Тут ані до кого не звернутись, тут така. І як показує кавова гуща, то розмова тут може бути, ну, знаєте, як два варіанти, мінімум два варіанти розвитку цих подій. Або чоловік, вислухавши, каже, що давай змінюємо, ну, як ти вважаєш, що тут треба робити. Або він просто каже, я більш нічого не можу. От це все. Це просто максимум, який я можу запропонувати. Так. Тут показаний чоловік, який щось ретельно сидить, вивчає, як вчений. Щось він вивчає і посилається на якогось, ну там, може, вченого, наприклад, минулого століття, чи там вчений з іншої країни. Тобто тут праця йде розумова. Він в допомогу собі бере, ну, як чиїсь напрацьовки. Отак. Ну, і воно так і виглядає, що, ну, якщо йому треба розглядати якісь там щось він там собі цікаве визначив, то це з інших міст, якісь дуже далекі міста. Тобто навіть не з його міста треба брати фахівців. Далі. Хто допоможе в вашій ситуації? Угу. Тут ображена людина на чоловіка якогось. Угу. І чоловік їм може допомогти. Це, як, знаєте, розтлумачити щось. Ну, от як допомогти побачити його очима. Отак. <laughs> Для когось з жінок така, знаєте, жінка яскрава, симпатична, і форми такі в неї. От вам здається, що ви Ну, ви хочете щось змінити в собі. А тут є показаний чоловік, який просто він очей не може відвести від ваших форм. І те, чим ви не задоволені, він просто не розуміє. Він намагається побачити це вашими очима, отак, як ви кажете, але він не розуміє, що вам не так. Для нього ви ідеальна. Угу. І знає, що не тільки для нього оце йому складно сприймати, але ж то вже таке. Угу. Так, ну давайте, що в нас тут? Скажу так, що для декого з вас ви на порозі дуже приємних змін. У вас подвійна щаслива смуга буде. Ну, от, може, нам покажуть якийсь строк. Трійочку бачу. Ну, тобто 3 дні, 3 тижні, може і 3 місяці. Ну, знаєте, це коли там, де вам треба допомога, буде якось так все складатись, що вас в якийсь момент будуть як виштовхувати на потрібну людину. Чи там, наприклад, на потрібну інформацію. Ну, щось, що вам буде в допомогу, у вас просто як стежка туди буде сама вас вести. Ви просто, от, ну, як то кажуть, лінощі вбік кудись і робіть все, що можете. Одразу попередження йде, що буде незадоволений такою ситуацією якийсь чоловік з родинкою на лівій щоці ближче до ока. Ну, це банальна заздрість. Якщо розумієте, до кого це, ну, про кого мова, просто не розповідайте зайвого людині і все. Хай там потім вже дізнається, коли у вас будуть всі конкретні результати, а поки що не треба йому і знати. Літера Н, Б, О, Для когось ось такі люди можуть бути вам в допомогу, але бачу, що не дуже хочете звертатись до цих людей. Але розумійте, що якщо що, то можете звертатись, вони допоможуть. Літери Р, літера І сюди ж. Літера К. Так. Комусь треба пройти лікування. Показано, що воно допоможе. Я так розумію, що тут людина вже знає про щось таке. Ну, це просто вам як підтвердження від філіжанки. А ось тут показана мені жінка, в якої буде така дивна вдача, що, от, наприклад, вона сидить, спілкується з чоловіком, вона розповідає те, що з нею відбувається, як вона отримала допомогу, і він повірити не може. Ну, настільки це якось так дивно, або якось, наприклад, ну, може, навіть і нереально звучить. Ну, це щось, знаєте, з чарівництвом якимсь пов'язано навіть. Тут може бути таке, що вона як начитує щось. От як, знаєте, там замовляння якісь. От що щось таке. Угу. А тут зустрінете потрібних двох людей на вашому шляху, які вам допоможуть, поєднавшись з вами або ви з ними в якусь конкретну ситуацію. Вони як проведуть вас потрібним шляхом. Разом будуть іти, це не окремо одну людину, а потім іншу. Разом йдуть десь і вам як новину повідомляють. І це для вас така вдача буде. Угу. А тут ви можете тут чоловікові допомогти. Він так сумує за вами, йому так вас не вистачає. І навіть тут знає якийсь інший чоловік з його оточення, як він, ну от просто, що весь час він тільки про вас і думає. І ви, от просто поспілкувавшись з ним, ви можете його як переналаштувати. Угу.
Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і бережіть себе. Будьте в безпеці разом з родиною. Побачимось в нових відео. І всім щира дяка за ваші вподобайки і коментарі, і підписку. Всім пока!